Казка Принц-Жабеня. Жила на світі принцеса. Була вона дуже гарна, але примхлива й зарозуміла. Одного разу дівчина гралася в саду своїм золотим м'ячиком. Кинула його фрейлінам, а той плесь і впав у колодязь. Принцеса розсердилася й наказала фрейлінам виловити іграшку. Та як не намагалися вельможні пані, золотий м'ячик так і залишився на дні колодязя. Сіла принцеса та заплакала. Раптом із колодязя вилізло жабеня й каже: «Дівчино, я допоможу тобі знайти м'ячик, а ти пообіцяй, що будеш зі мною дружити». «Обіцяю», – сказала принцеса. Пірнуло жабеня в колодязь і за хвилину повернулося, тримаючи в роті золотий м'ячик. Принцеса взяла іграшку і говорить: «Що ж, ходімо зі мною до палацу, коли другом назвався». Жабеня їй у відповідь: «Ні, принцесо, загорни мене в мереживну хусточку і віднеси до палацу». Принцеса віднесла жабеня до своєї кімнати. Тут і обід подали. Дівчина кинула жабеняті шматочок їжі. А воно каже: «Ні, принцесо, посади мене поруч з собою та нагодуй зі своєї золотої ложечки». Посадила красуня жабеня за стіл і почала годувати із золотої ложечки. Звечоріло. Принцеса пішла до спальні, а жабеня стрибає за нею та каже: «Поклади мене на свою подушку та шовковою ковдрою вкрий». Набридло принцесі недокучливе жабеня. Узяла вона та й викинула його у вікно. І тут сталося справжнє диво. Жабеня перетворилося на прекрасного принца. Як побачила його дівчина, одразу ж закохалася. «Мила принцесо, – сказав принц, – ти погодилася зі мною дружити, а дружби зовсім не розумієш. Хотів я тебе за дружину взяти, а тепер не можу. Дуже ти мене образила. Якщо захочеш знову зі мною зустрітися, стань доброю і привітною». Після цих слів він зник.
Заплакала принцеса, надягнула стару накидку, узяла свій золотий м'ячик і пішла світ за очі. Прийшла вона до старої вдови, що на узліссі жила, і найнялася служницею. Цілий рік дівчина тяжко працювала. Хмиз збирала, піч топила, воду носила, тісто місила. Волосся в принцеси вицвіло, шкіра погрубішала, не впізнати її. Їхав якось принц Жабеня лісовою стежкою. Зупинився він перепочити коло хатки бідної вдови. Побачив дівчину, але не впізнав. Каже: "Служниця, принеси моєму коню води напитися". Побігла принцеса до колодязя, набрала води, дала напитися коню й для принца в глечик не забула налити. Та коли подавала, у неї з-під накидки раптом випав золотий м'ячик. "Тепер я впізнав тебе, принцесо", – вигукнув принц. "Ти змінилася і спокутувала свою провину". Принц посадив дівчину на коня та повіз у своє королівство. Вони одружилися, весілля гуляли три дня й три ночі, і життя їхнє було довгим та щасливим. Кінець казки.